Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Дітки, щоб дізнатися, про кого сьогодні буде йти мова, я пропоную вам відгадати загадки. Слухайте уважно. Наче пташка крила має, вся літає та співає. Я метко вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це, дітки? Бджілка. Так. По травиці він стрибає і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його коник. Ось такий. Наступна загадка. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли. Враз знялась і полетіла. Що то за квіточка така? Метелик. Так, правда схожий на яскраву квітку? Тож сьогодні ми з вами будемо говорити, дітки, про кого? Як можна назвати одним словом бджілку, коника та метелика? Хто це? Це комахи. Тема нашого сьогоднішнього заняття – комахи. Послухайте, будь ласка, віршик про метелика. Вірш Наталі Забіли. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Давайте з вами зараз роздивимося ближче метелика та його будову. Діти, погляньте на метелика та розкажіть про нього. Давайте подивимось, які частини тіла є у метелика. Так, в нього є голова, черевце, вусики, хобіток, ну тут його зараз не видно, лапки, крила і очі. Метелики схожі на яскраві квіти, але це лише ті метелики, які літають удень. Ви знаєте, що існують нічні метелики? Вони не такі яскраві, але не менш гарні. Крила всіх метеликів укрито дрібненькими лусочками. Ці лусочки захищають метелика від трав, тому чіпати крила метелика не можна. Адже лусочки будуть зламані, стерті, і метелик почне гинути. У метеликів є довгий хоботок, ось тут видно, за допомогою якого вони вбирають нектар. Коли метелик літає, він скручений в спіральку, а коли готовий їсти, він розгортається. У метеликів три пари кінцівок, шість лапок всього. Ну, на малюнку не видно, тому що вони з іншого боку. Але запам'ятайте, що їх шість. Є дві пари крил, тобто ось одна пара, пам'ятайте, що пара – це два, і інша пара, тобто чотири крила. Два передні та два задні. Ось така будова метелика. А чи знаєте ви ще якихось комах? Давайте перевіримо. І тож слухайте наступну загадку. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, свою кров пролє. Хто це такий страшний, дітки? Це комарик, так? Всі його знають. Насправді він набагато менший, не такий, як на малюночку. Але ви всі знаєте, як виглядає комарик і як боляче він кусається, правда? Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка. Ось так виглядає бабка. Теж комашка така цікава, з крильцями красивими. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Здогадались, хто це, дітки? Мураха.
Так, і ще одна комашка. Ми червоні малятка, на спині крапочки цятки. Хто це, дітки? Так, це жук сонечко, так? Жук сонечко. Зараз я трошки вам про нього розповім. Ласкаву назву сонечко жуки отримали за те, що першими з-поміж усіх комах з'являються після довгої зими. Що їсть сонечко? Попелицю або тля, що ми говоримо, так? Теж такі комашки. Гусінь або яйця інших різних жуків. Чому ця комаха, цей жучок, має такий яскравий вигляд, як ви гадаєте? Так, щоб відлякувати від себе птахів. Дітки, а чи знаєте ви, де зимують зараз комахи? Комахи зимують в щілинах будівель, вікон, дерев, серед опалого листя. Деякі комахи зариваються у землю, верхній шар ґрунту. І коли з'являється перше сонечко, тепло, ви всі помічали, вони дуже швидко з'являються всі на поверхні. Як ви гадаєте, чим корисна ця комаха сонечко? Так, саме тим, що знищує попелицю ось у цих маленьких комашок на рослинах. Так, дуже багато, можливо, помічали на квітах, на трояндах попелиць, на інших рослинах. То ось саме сонечко її знищує і тим приносить користь людям. Зараз я пропоную вам пограти уже знайому вам гру «Четвертий зайвий». Подивіться уважно на цей малюнок. Скажіть, хто тут зайвий? Впізнали? Так, це бджілка. Чому бджілка зайва? Тому що дятел, голуб та ластівка – це птахи, а бджілка – комашка. Тому вона тут зайва. На цій ілюстрації, дітки, хто зайвий? Метелик. Тому що всі інші птахи, а метелик – це хто? Комашка. Правильно. А ось на цій ілюстрації хто зайвий?
Горобчик. Чому горобчик? Тому що бджілка, бабка та метелик – це комахи. А горобчик – це пташка, тому він зайвий. Правильно, дітки. Наступна гра. Треба визначити, кого не вистачає. Давайте ми з вами розглянемо перший рядочок. Хто в нас знаходиться в кожній клітинці? Комарик, колорадський жук, коник. Подумайте, кого не вистачає у другій, в другому ряду у е, клітинці в цій, яка зайва. Комахи повторюються ті ж самі, що були і в першому ряду, але в іншому порядку. Комарик є, коник є. Кого не вистачає в цій клітинці? Так, дітки, колорадського жука. Розгляньте третій ряд. Подумайте, кого не вистачає в цьому ряду. Здогадалися? Так, комарика. Є коник і є колорадський жук. Не вистачає комарика. Давайте роздивимося ось цю таблицю. Розглянемо ряд, де є всі комахи. Тут є в нас жук, травневий жук, жук-олень та муха. Кого не вистачає, дітки, в першому ряду? Травневого жука, так? А в останньому ряду жук-олень у нас відсутній. Ми бачимо, так? Молодці! Дітки, наостанок хочу вам сказати, що хоч іноді комахи і не дуже нам приємні, так, і якісь комахи роблять нам боляче, ми повинні пам'ятати, що в природі не буває зайвих створінь. І вони всі для чогось потрібні, вони всі приносять якусь користь природі і людям зокрема. Тому не можна вбивати їх, роздавлювати, ламати їм крильця, так? І деякі види комах занесені в Червону книгу. Ви пам'ятаєте, що це за книга? Я вам вже розповідала. Давайте роздивимося цих комах. Можливо, ви бачили цю комашку. Вона називається богомол, ось така дуже цікава. Ось такий жук-вусач.
той же самий жук-олень, навіть деякі метелики теж занесені до Червоної книги. Тож пам'ятайте, що їх вбивати ні в якому разі не можна. І цих комах, і всіх інших. Дітки, нагадаю вам, що сьогодні ми з вами говорили про комах, про те, які вони бувають гарні, яку користь вони приносять людям. І я впевнена, що ви будете їх оберігати та тільки е, насолоджуватися красою цих створінь, якщо ви будете бачити їх на вулиці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!